Would you meet President Putin to talk about peace?
Чи зустрілись би ви з Путіним, щоб поговорити про мир?
Якщо би у мене була, було розуміння, що Америка і Європа нас не кинуть, і вони нас будуть підтримувати і дадуть нам гарантії безпеки, то я був би готовий до будь-якого формату переговорів. Так.
Would you be willing to freeze the front line where it is now if you got good enough security guarantees?
Чи хотілося б вам заморозити лінію фронту там, де вона є, якщо у вас є добрі гарантії безпеки?
Дивлячись, які. Тобто я би не хотів, тому що я вважаю, що постраждає кілька наших міст, які перерізані сьогодні цією контактною лінією, просто перерізані. І деякі області буде небезпечно. І навіть після війни. Я знаю, що таке контактна лінія, я її пам'ятаю, коли я в дев'ятнадцятому році став президентом, я приїжджав і бачив цю контактну лінію на сході нашої країни. Я був в цих селах, там життя не було. Навіть в тих селах, які ми контролювали, я пробував там побудувати мости, наприклад. Я побудував спеціально для, щоб швидкі могли їздити, щоб діти могли переміщувати школи. О, там була все розвалено. Там п'ять років оцієї замороженого конфлікту, як кажуть, але всі п'ять років там були постріли, артилерія, гинули люди, але люди не приїжджали. І вони жили в своїх домівках. І там була артилерія з боку а тих сіл і місцевості, яку контролювали сепаратисти і русські, і постійно хтось гинув. Я побудував якісь мостові переходи, тощо, вони їх руйнували все одно. Оце заморожений конфлікт. Тобто питання в тому, що контактна лінія там, де вона сьогодні знаходиться, в деяких містах, вона дуже нежива. І навіть коли закінчиться гаряча стадія війни, то там буде дуже, дуже непросто жити. І я це бачив. Я не бачив змін після замороженого конфлікту впродовж п'яти років. Те, що я бачив там, до мене навіть. Так, і я думаю, що це, якщо ви запитуєте мене, чи... Але якщо, якщо є такі перспективи, ми розуміємо, як буде далі розвиватися закінчення війни, що ми прийдемо до а, реально дипломатію, можемо прийти до справедливого сталого миру для а, України, для українців, то треба зрозуміти, що таке гарантії безпеки. Якщо би НАТО сказало, ми готові дати вам гарантії безпеки, ми готові дати НАТО, але ми не можемо вам дати НАТО там, де є бойові дії. Це справедливо, те, що вони говорять. Ми би приймали це обов'язково. <clears throat> Тому дуже багато питань, дуже багато деталей. Про все це треба говорити.